О, це ми сьогодні знімаємо, як ми їдемо на цей.
Ну, давай попробуємо.
Давай. Всім привіт. Я бітмейкер Юлін. Чоловік. Ставимо сердечки, підписуємось. Скоро будуть і інтересні відео. Хто от напише коментар більше ніж 5 слів, то я зроблю сальто назад в басейн зимою. Все.
Скільки буде коментарів більше, ніж 5 слів, стільки й раз робиш сальто?
Ні, один раз зроблю, тільки хай буде багато коментарів. Ну там кожен хоча б хто подивиться, напишіть там щось хоча б. Можете написати, що відео повно.
Не можна мене таке писати.
Ну ти чого? Хай пишуть люди, ну якщо вони так вважають, хай пишуть так. Ну якщо так вважає хтось, ну хай напише чесно за то. Ну правильно.
Мама, ми в Київ приїхали чи коли?
Ще ні.
У нас, до речі, двоє дітей.
Ні.
Це Юліна дочка.
Ей, яких двоє дітей? Це я одна дитина.
Це Юліна дочка, а це мій син спить.
Що це за син? Твій? Де тут син? Нема ніякого тут сина. Тут тільки я є.
Поняв. Це моя жінка. Вона їде за рулем. Ну, поки ми дивіться, а дивіться, який в неї гарний манікюр. А диви, який манікюр. А покажи людям.
Це опять оці шутки,
Похвастайся, ти що, боже, який шикарний манікюр.
як вона називається? Шутки, що це поганий сон МЧСника, тому що якщо буде прильот, то йому треба буде шукати 10 різних людей. Ха!
Поки ми відключаємось. Доць, а ремня дать тобі?
Ні.
Чого?
Це новий, потім його поламаєш.
Що-що?
Сам мені досип, та й сам його поламаєш.
А, я понял. Скільки раз тебе ремнем били, ану розказуй.
Ніколи.
Хотіла б хоч попробувати, як це воно.
Ні, я знаю вже як.
Як ти знаєш, як це воно? Ну, хоч разок.
Ні.
Цікаво тобі?
Ні.
Надо колеса підкачати.
Да.
А ну, даси. Ой. Я класно припаркувалась. Куда дальше?
Веди нас.
Дальше. Ого, це работає цей заход. Давай.
Аж.
Доброго дня! Це Юлька Блогер, і зараз ми вам покажемо, що є в блокбастері. Це ігрова кімната. До речі, тут є знижки для військових. Що там тут треба робити, кажи?
Браслетик брать.
Браслетик брати.
Давайте ручку. Браслетик не знімайте, доки не викатаєте катання. Гарного дня. Будь ласка.
Папа.
Дякую. Показуй, що тобі наділи. Браслетик на 5 катань за 350. А де там? А, ось.
Доброго дня. У нас 10 катань 550 гривень. Це пільговий тариф для дітей-учасників бойових дій. Та 5 катань за 350 гривень. Один атракціон, один атракціон 70 гривень. Також у нас є атракціони, які доступні за тарифом.
Все, я поняла, це дуже довго.
Дивись, скільки блоків. О, давай тебе туди засунемо.
<laughs> Ні, все, пішли.
Чого?
Пішли. Там спеціально для таких умних, як ви, стоїть ограничення. Артур. Артур. Пішли. А ви не заспокоїтесь, да, поки щось не поламаєте?
О!
Молодой чоловік. Молодой чоловік. Ви загубили букву. Ви загубили букву. Ви загубили букву на спині. Джигі написано.
Так, це так заказували хлопці. Типу, кому ви заказуєте футболку? Ну, Джигі. Вони в нас скорочено Джига називають, типу, ну Джигі. Так що, так і писать Джигі? Ну да, Джигі ж, ну Джигі.
А.
А ну. Погнали?
Давай, Міня.
Игра почалась.
Ні? Ого! Яка суть ігри? Що треба зробити?
Забивай.
Хто прийшов гулять?
Черепаха. У вас більше. Це ж все твоє. Да. Є. О, диви.
Давай, давай. <laughs> Не розламай. Так, 1245 ти виграв. Де ти, ігрок? <laughs>
На, бери мій. Просто для порівняння, скільки видають ці автомати? Вартість 50 гривень, а видає він ось стільки. Забирай, доць. Розстроїлась? Пішли до мами.
Ми його потім туди запхаємо, нам пакують.
Що, доць, що скажеш?
І ти собі вибереш подарунок. Це ж, ну, тобі подарунок.
Нормально ти це живеш, зай. Коротше, нате, платіть, і Емілія б'є один раз.
А куди класти?
Сюди.
Сюди?
Так. Все.
Я виграла, я кинула.
Да, вот. Я собі два взяв. А тобі теж треба було взяти круасан? Да? Так вот же ж твій, доця. У всіх однакові.
Угадай, куди я буду зараз відпрашуватися.
Туалет. На море.
Ой, в туалет я можу сходити, щоб не відпрашувати і не говорити нічого. В смислі?
О.
Я ж не в рабстві.
На море?
Не.
Я знаю, куди точно. Походить по магазинам.
В одному.
Сенсей.
А?
По одному магазину. Сенсей. Давай, ти мой самурай, давай. Ти мій самурай, вперед.
І саме цікаве, що ми виходимо із дитячої зони і одразу бачимо цей магазин. Мені, якщо чесно, нічого, ну, не потрібно так, щоб прям дійсно. Але ж я не знаю, як можна не зайти. Я раніше взагалі не звертала уваги на цей магазин, але зараз, якщо є можливість зайти і подивитися, що там зараз є, то чому би ні? Так. А що мені взагалі цікаво? А, я хотіла подивитися джинси. Круто, що з моїм зростом їх не треба підрублювати.
І, до речі, ціна їх 329 гривень. Коротше, і я щаслива. Ще взяла чохол для ноутбука, але що я помітила? Я просто це замітила по джинсам. Я показувала, що вони коштують, здається, 300 скількись там. Але вже по чеку вони вийшли 263 гривні. Та й, в принципі, на весь товар іще є додаткова знижка. 20, здається, відсотків. Я ж не показала, що Емілія вибрала собі йо-йо і пружинку.
Що він не їде, Зай?
Але в нас ще залишилось багато балів.
Зай, що він не їде?
Нам нарахували...
Зай, що він не їде?
Чого ти кричиш?
Що він не їде?
Бо виключили. Нам нарахували 2400 з копійками, і їх можна використати не тільки сьогодні, а там якийсь інший день. А ми вже їдемо додому, і зараз буде плавний переход.
А що ти робиш?
Знімаю.
Ні, да я в Емілії питаю.
І так, сьогодні вже другий день, і я знову в блокбастері, а все тому, що мій чоловік забув забрати наші подарунки. Ага, ого. Вчора просто до нас приїжджали знайомі Артура і передали нам з Емілією гостинці, які мій чоловік залишив в камері схову. І так як у нас сьогодні також не менш цікавий день планується, то нам майже по дорозі було заїхати за пакетами. Що случилось?
О, котик, нічого не случилось.
Ти тільки що без камери, що мені? Я тільки сіла в машину, ти почав наїжджати на мене.
Я сказав, що ти зараз будеш людям дякувати в кружочку за те, що вони тобі подарки передали. А ти кажеш, зая. Я кажу, що случилось уже? Що тобі вже не так?
Я заморилась.
Ти заморилась, покажи, відкіля ти прийшла, поверни камеру.
Від селя і аж там.
Аж там через 5 машин стояв.
Да, я своїми маленькими ніженьками ходила.
Ну да, для вас, ліліпутів, кажеться, що це, звісно, дуже-дуже.
Ти так класно підстригся.
О, до речі, в мене для тебе ще є пеклич.
Дякую.
Будь ласка.
На чорний день. Емілії віддам.
Та який чорний день, чого?
Емілії віддам.
Та це тобі. Я Емілії сам куплю, подарю квіти.
Це що?
Це мені награвійована пляшка відбірнішого самогону.
Видно, що від людини, в якої є своя гравіровка.
Гравірувальна студія.
Гравіювальна студія, яка може награвіювати.
G-Master, треба казати. Гравіювальна студія G-Master. Вулиця Йорданська, 1. Запрошуємо, будь ласка, найнижчі ціни, найкраща якість.
Можуть награвіювати будь-що на будь-чому.
А ти мій ніж покажи, давай я свій ніж ще покажу, давай.
А можна?
Так, це мій ніж. Тут написано «Слава Україні».
Давай я покажу.
Показуй.
Слава Україні. Тут, ну, на кожному шматочку, де можна награвіювати, вони гравіюють.
А ти відкрий його.
Я не можу цією, а можу цією рукою. Слава нації.
А з іншої сторони.
Угу. Джигіт. Слава Вірменії. А, там ще й Немезіс.
Немезіс.
Боже мій, що хоч.
Немезіс — це наш підрозділ.
Та дай я покажу, що там в пакетах, а то ти все рекламіруєш.
А.
Так. Це, я так, наскільки я розумію, якісь медовуха.
Да, домашній.
А то нам з Емілією пакетик там
А ти просека забрав собі?
просеко.
Да. Це також від гравіювальної студії G-Master.
Екстра драй.
Андрій, вулиця Йорданська, 1.
Вулиця
Коротше. Вгадайте, куди ми їдемо. Коротше, я розкажу, у мене є командир роти, дуже крутий, Макс Забрянський. Добрий, привіт тобі великий. Коротше, це ми з командиром роти, коли дуже багато часу провели біля Пісок, і ми там жили в одному гаражі, ну були там в одному гаражі, там все вигоріло вокруг. І ми знайшли там цей шарф і цей капелюх. А мій командир роти фанат цього
футбольного клубу.
футбольного клубу, да. І в нього була мрія, щоб хто п'ятов розписався і.
Якийсь Семененко, сер.
Ну, коротше, ще хтось. Тому що я за Динамо. І ось тепер ми їдемо на футбольний матч. Командир роти вже більше року без ноги. В Хорватії на лікуванні. І от ми їдемо. Куди ми їдемо? На футбольний матч Шахтар Полісся. Да, все, вот. Динамо з Дніпра! Только Киев, только победа!
Все добре.
Динамо Київ!
Ай, аж в ухах зазвенило.
Зазвонило. Бери трубку, якщо зазвонило. А?
І за традицією прошу піднятися. Лунає державний славень України. Рівно 900 днів, як в Україні триває повномасштабна війна. Війна, яка щодня забирає життя наших захисників та захисниць, життя мирних українців. Ми ніколи не забудемо їхніх імен. Вони назавжди вписані в історію героїчної боротьби України за свою свободу та незалежність. Вшануємо світлу пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання. Для першого символічного удару по м'ячу на поле запрошується Мар'яна Чечелюк, слідча Національної поліції міста Маріуполь, яка більше ніж двох років перебувала у російського полону. Але не зламалася, бо українська нація незламна. Здорово! Дякуємо, Мар'яно! Дякую, друзі!
Чого вони не грають? Вони що,
Перекур, вон, бачила чоловіка, курять сидять.
пісні слухають?
А?
А вони слухають. Це в цьому суть футбола?
А?
Дякуємо командам за гру, дякуємо всім вболівальникам. Слава Україні!
О, дякую, дякую. Дякую. Фу, блін, вообще. Макс Добрянський, добрий. Все для тебе, рідний.